Чернігів ще остаточно не втратив статусу міста авіаторів та колиски космонавтики. Правонаступник Вищого авіаційного училища, ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою відзначає двадцяту річницю створення. Попереду ювілейний десятий випуск. Ця дата співпала з Днем авіації та космонавтики, тож приводів для святкування вистачало. На плацу ліцеїсти, керівники ліцею та гості. Скромно в стороні посміхаються випускники минулих років. Кажуть, таку подію пропустити не можна. Далеко не всі з них стали військовими, однак пройшли гарну школу життя.
Лицей – это хорошо, это школа жизни.
Авиация, в принципе, еще теплится в городе Чернигове. Если бы не этот лицей, то уже практически и не осталось бы ничего авиационного.
Каждый занял свою ячейку в обществе. Э, Вроде как по окружающим видно, что никто не бомжует, занимается какой-то своей работой, своим бизнесом, служит Отечеству, отдает свой долг.
Очень хорошее обучение, дисциплина, она учит учиться, она дает путевку в жизнь. То есть, если бы вернуть прошлое, то, я думаю, каждый бы из нас все равно пошел в лицей, хотя было тяжело.
Бажаючих навчатися у ліцеї досі хоч відбавляй. До Чернігова їдуть з різних областей, знають про традиції закладу.
Змінюється з роками колектив ліцею, але залишаються дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь.
У джерел створення ліцею стояв полковник Іван Остренко, який сімнадцять років очолював заклад. Каже, треба радіти тому, що зараз створено, адже в сучасних умовах реформування армії майбутнє ліцею туманне. Скорочується фінансування та замовлення у військові заклади. Державі не потрібно вже стільки офіцерів та солдатів.
Довели до того, що практично він ну, мало чим вирізняється від навчального закладу інтернатного типу, враховуючи те, що така велика кількість юнаків такого віку знаходяться на круглодобовому утриманні. Вони всі хороші, вони всі, всі найкращі, але залишити їх на годину-дві без догляду, обов'язково якусь шкоду придумають.
У ліцеї військова дисципліна, хоча хлопці і не муштрують, так як в армії, ті ж мовчки переносять тяготи служби.
Сильно муштрують вас офіцери?
Так, звичайно, але ми це переборемо, тому що ми ліцеїсти Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Чернігівський ліцей сьогодні представляє собою середній загальноосвітній навчальний заклад в системі військової освіти. Тут навчається понад півтори сотні ліцеїстів. Конкурс «Два хлопці на місце». Як і раніше, йдуть сюди після закінчення дев'яти класів. Термін навчання – два роки. Аби потрапити у ліцей, варто успішно скласти іспити, пройти медичну комісію і показати гарну фізичну підготовку.